Вітаю, шановні восьмі класи. Сьогодні ми продовжуємо нашу попередню тему. Сьогодні окремо поговоримо про те, що таке бути підприємцем. Ну, давайте визначимо, який у вас сьогодні настрій на початку уроку. Можливо, щось змінилося, можливо, вам сьогодні якось не так, як завжди. Подумайте і також подумайте над наступним запитанням, яке я дам. У нас є уривок джерела натхнення. Іноді єдиний спосіб досягти своєї мети полягає в тому, щоб самому стати підприємцем. Це написав Найджел Кемберленд, відомий коуч, письменник, спікер. Це уривок зі 100 правил для майбутніх мільйонерів. А ось, ну, про що ця фраза? Подумайте. Подумайте, в чому секрет успішного підприємця. Говоримо сьогодні про підприємців. Ну, хто такі підприємці? І першим завданням, з яким ви попрацюєте, завдання на сторінці 92. Вам потрібно ознайомитись з інформацією і надати відповідь на запитання, хто такі сучасні підприємці і в чому полягає їх значення для держави. Підприємці допомагають суспільству і економіці країни розвиватися, досягати добробуту, оскільки виробляють потрібні людям та державі товари та послуги, створюють нові робочі місця, сприяють розвитку конкуренції та можливостям для вибору кращих товарів і послуг, впроваджують інновації та нові технології і надають можливість людям реалізувати свої ідеї та змінювати світ на краще. У нас є два питання, на які ви повинні відповісти. Підприємцями є люди, які займаються виробничою, комерційною або фінансово-кредитною діяльністю. Для їх позначення використовують абревіатуру ФОП – фізична особа-підприємець. Вони можуть користуватися загальною системою оподаткування або спрощеною системою оподаткування. Здебільшого, через менші податки підприємці обирають другий варіант, а зекономлені гроші можуть витрачати на розширення бізнесу або інші потреби. Тобто підприємець – це людина, яка займається виробничою, комерційною або фінансово-кредитною діяльністю з метою отримання прибутку. Ну і неодноразово ми кажемо про ці діяльності. Перший вид – це виробнича діяльність, тобто виробництво товарів, наприклад, продуктів харчування, побутової техніки та надання послуг, наприклад, перевезення пасажирів чи вантажів. Комерційна діяльність – це купівля, продаж і обмін товарами під час роздрібної чи оптової торгівлі. Ну і фінансово-кредитна – це надання фінансових послуг, зокрема банківських, страхових, інвестиційних тощо.
Підприємцями можуть стати навіть підлітки, починаючи з 16 років. Щоб почати здійснювати підприємницьку діяльність, потрібно мати стартовий капітал, зареєструватися в органах влади і сплачувати податки, залежно від виду діяльності, суми доходу та кількості працівників. ФОП можуть працювати самі, наймати на роботу членів своєї сім'ї або сторонніх людей. Для цього їх необхідно оформити працівниками, сплачувати за них єдиний соціальний внесок і щомісяця виплачувати зарплату не нижче мінімального розміру. Тут треба одразу сказати, що займатися підприємницькою діяльністю, як я сказав, можна з 16 років. Для того, щоб це зробити, треба знадобиться реєстраційний номер облікової картки платника податків. Це цифровий код, необхідний кожному платнику податків для обліку в фіскальних органах. Оформити можна в будь-якому віці за допомогою державного порталу послуг і Державної податкової адміністрації України. За місцем проживання, за місцем отримання доходів, ну і для неповнолітніх осіб документи на отримання подають батьки. А що ж це за код і з чого він складається? Він потрібен для працевлаштування, для відкриття рахунків банком і розміщення депозитів, під час купівлі-продажу матеріальних цінностей, у будь-яких фінансових операцій, які пов'язані зі сплатою податків, під час оформлення соціальних виплат і приватного підприємця. Виглядає він ось так, як ви бачите перед собою. Він складається з порядковий номер реєстрації дня народження людини, порядковий номер облікової картки, ну і контрольного розряду. Це 10 цифр, які є у кожного. Тепер попрацюйте з завданням, будь ласка, на сторінці 93. Ознайомтесь з інфографікою і дайте відповідь на запитання, які бувають підприємства за розміром та кількістю працівників. І також на 2022 рік подумайте, яких у нас найбільше на сьогоднішній момент. Так, ну і завдання 12.1 теж, будь ласка, виконайте з електронного журналу. Ну а тепер питання. Чи знаєте ви, в чому відмінність між підприємцем і бізнесменом? Підприємець часто асоціюється зі створенням чогось нового, тоді як бізнесмен або бізнесвумен можуть бути більш орієнтованими на управління та розвиток бізнесу, який вже створений. Бізнесмен, бізнесвумен – це людина, яка професійно займається комерційною діяльністю в різних масштабах, інвестує власні та позичені гроші у виробництво, торгівлю. І головна мета бізнесмена – це постійне нарощування капіталу, збільшення присутності на ринку та побудова ефективних схем для заробітку грошей.
Ну, ключові відмінності ви бачите зараз перед собою. Підприємець, він асоціюється зі створенням чогось нового, бізнесмен, він вже працює з певним бізнесом. А підприємець для досягнення своїх цілей часто бере на себе ризики, пов'язані з розвитком бізнесу, а бізнесмен більше орієнтований на отримання прибутку від існуючих бізнес-операцій, ніж на пошук нових ідей. Ну і підприємець може мати творчий підхід до розв'язання проблем, ну а бізнесмен володіє сильними управлінськими навичками і здатністю до організації та керування бізнесом. Ну і дуже важливо, нам ще тут потрібні інвестиції. Це певна сума грошей, яку вкладають у бізнес з метою отримання прибутку. Того, хто вкладає гроші, називають інвестором або інвесторкою. А нею може бути особа або компанія. Інвестиції поділяються на реальні, тобто купівля обладнання, та фінансові, це купівля акцій компанії, на приватні, тобто гроші осіб або компаній, державні гроші з бюджету, та іноземні гроші іноземних компаній. І спільні гроші вкладаються всі разом. Ну, а також є прямі гроші вкладаються той, хто їх має, і непрямі через посередників. Ну, а зараз буде така задача. Двоє чоловіків вирішили зайнятися бізнесом. Перший варіант – таксопарк, інвестиції 2 мільйона гривень, дохід у місяць 79 тисяч, витрати в місяць 27 тисяч гривень. Другий варіант – кав'ярня, інвестиція 1 мільйон 200 тисяч гривень, дохід в місяць 36 тисяч гривень, витрати в місяць 12 тисяч гривень. Третій варіант – веломагазин, інвестиції 750 тисяч гривень, дохід у місяць 24 тисячі гривень, витрати в місяць 16 тисяч гривень. Визначити, який із трьох варіантів бізнесу можна буде швидше окупити. До речі, інвесторами можуть бути будь-хто, навіть підлітки. Для цього потрібно хобі зробити бізнесом, перетворити ідеї на доходи і працювати тільки на себе. Той, хто любить кататися на велосипеді, розбирається в його будові та догляді, може відкрити веломайстерню. Гроші треба вкласти в інструменти та деякі запчастини. Цей бізнес буде сезонний і приноситиме доходи навесні влітку, а розширити його можна буде, створивши школу для навчання дітей їзди на велосипеді. Але тоді доведеться купити велосипед. А тепер завдання, ось бачите, поміркуйте, чому підтримка малого і мікробізнесу важлива для держави. Ознайомтесь з цією, у нас, бачите, інфографікою. І тут ви бачите таке слово ВВП. Що таке ВВП? ВВП – це валовий внутрішній продукт, це вартість усіх товарів та послуг, які були виготовлені в країні за визначений період часу. Порівнюючи різні країни за показниками ВВП, можна скласти уявлення про розмір їх економіки. Економісти стежать за динамікою ВВП, щоб зрозуміти, як почувається економіка країни, чи розвивається, спадає, чи зростає. Ну і дуже важливо, коли ми кажемо про підприємців, пам'ятати, що треба хвилюватися не лише за себе, а і за суспільство, і за планету загалом. Для цього у нас є цілі сталого розвитку, це глобальний план, який допомагає країнам світу розвиватися гармонійно, економічно, соціально та екологічно. Їх ухвалила Організація Об'єднаних Націй у 2015 році, і до 2030 року всі держави мають працювати над їх досягненням. Всього 17 цілей, серед яких подолання бідності і голоду, якісна освіта, чиста енергія, гідна праця, економічне зростання, відповідальне споживання, мир і справедливість. Для підприємців ці цілі важливі, бо сучасний бізнес має не лише приносити прибуток, а й бути корисним для людей і планети. Наприклад, підприємці можуть створювати екологічні продукти, допомагати громаді, підтримувати українську економіку через чесну працю та інновації. І під час відбудови України після війни ці цілі особливо актуальні. Ми можемо створити країну, де бізнес буде працювати чесно, люди житимуть безпечно, а природа буде захищена. Ну і неодмінною рисою, звичайно, підприємця є підприємливість. Запропонуйте власне визначення, що таке підприємливість. Які якості характеризують саме підприємливу людину, на вашу думку? Підприємливість – це вміння бачити можливості там, де інші бачать проблеми, і перетворювати ідеї на корисні результати. В широкому значенні це ініціативність, кмітливість і проактивність, тобто здатність діяти, а не чекати вказівок. У вузькому значенні це вміння отримувати прибуток із найменшими витратами, тобто працювати ефективно. Підприємливість важлива не лише для бізнесу, а й для кожного з нас. Для побудови кар'єри, для розв'язання щоденних проблем, для створення нових ідей, для розвитку соціальних ініціатив і допомоги іншим. Зараз я попрошу вас попрацювати із завданням «Досліджую». У вас тут є два уривка, тут в даному випадку уривок Марії Приймаченко, ну і подумати, чи може кожен стати підприємцем. Ну, а також є завдання у вас, це розробити власну бізнес-ідею і за одну хвилину її відповідно до інструкції розробити. Перший крок – це треба ознайомитися з інформацією у фінансовому щоденнику про те, які галузі економіки вважають перспективними для відновлення України, та виберіть одну, якій тобі було б цікаво реалізувати власну бізнес-ідею. На другому кроці продумай власну бізнес-ідею у вибраній сфері у вигляді ліфтової презентації відповідно до наданих інструкцій. І треба заповнити таблицю у фінансовому щоденнику. І третє, попрацюйте в парах, презентуйте один одному свої ідеї, по черзі виступіть у ролі підприємця та інвестора. Підприємець презентує ідею, а інвестор оцінює, чи зацікавить його такий варіант. Зараз ви бачите перед собою якраз ліфтова презентація, яка може бути вам в нагоді.
Пам'ятайте, що секрет успішного підприємства полягає в підтриманні балансу між прибутком і створенням цінностей для громади. Основні риси успішного підприємця – це готовність до розумного розвитку та наполегливість. Домашнє завдання – це підручник параграф 12, завдання 6 або 7 з вашого підручника, або фінансовий щоденник «Моя ідея для бізнесу» і історія успіху, що надихає. Ну і подумайте про ваші враження від сьогоднішнього уроку. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.